Безсонна ніч для іспанців. Тисячі людей провели її просто неба. Вчора ввечері на півдні країни стався потужний землетрус. За останніми даними, він забрав життя 10 людей, ще десятки поранені. З інтервалом у 2 години сталися два підземних поштовхи у 5 та 4 магнітуди. Їхній епіцентр знаходився на глибині усього 1 кілометр, тому масштаби руйнувань значні. Найбільше постраждало місто Лорка. Там обвалилися десятки будівель і засипали камінням припарковані автомобілі. Землетрус руйнував дзвіницю місцевої церкви. У регіоні чекають нових підземних поштовхів. Звідти вже евакуювали близько 10 тисяч людей.
A intentar resolver toda la búsqueda de personas que queda por hacer, que consideramos que todavía puede quedar alguna, pero no de gran cantidad, o sea, ahí se ha avanzado mucho.
Зараз головне якнайшвидше знайти тих, хто може лишатися під завалами. Думаю, такі ще є. Всі, хто загинув, перебували на вулиці. Втім, у будинках, які обвалилися, хтось міг і залишитися.
Todas las personas que han muerto han muerto en el exterior, en la propia calle, con lo cual esto significa que ha sido por caída de cornisas, por desprendimientos, pero
Ми сподіваємося, що все буде добре. Треба зберігати спокій та дослухатися до інструкцій державних сил безпеки.
А от мешканці Рима, налякані прогнозами сейсмолога-любителя, землетрусу так і не дочекалися. Протягом кількох тижнів в італійській столиці була паніка через передбачення 30-річної давнини. Їх зробив Рафаеле Бенданді, дослідник, якого за життя вважали шахраєм від науки. Втім, йому вдалося передбачити кілька потужних підземних поштовхів. І прогноз землетрусу 11 травня налякав багатьох. На цей день чимало римлян взяли лікарняні та відгули і поїхали з міста.